Ану.
Ще одну написав. Ой, у місті в самім центрі коло гастроному, а там стояв монументик вуйкови одному. То вже політично так. Колись вуйко зібрав купку для себе подібних, та й дурили, що не буде богатих та й бідних. Вуйко світ сей перевернув догори ногами, та й потекла кров, як зима, носом та й вухами. Зато йому збудували пам'ятник великий, вбрали сподні та й у блюзу, взули у черевики. Але хлопці, але вже не забув. Але влітку серед ночі, як всі люди спали, міські хлопці того вуйка на Маланку вбрали. На голову накигнули ведро алюмінове, а на шию зав'язали два ланци з корови, а на руку повісили капронову сітку, а в ту сітку закинули стару здохлу кітку. Та недовго реготали хлопці із-за того, бо їх махом половили всіх що до одного. Признатися було треба, пхали пальці в двері, та писали хлопці правду на білім папері. Не каялись і плакали, просили пустити. Говорили, що не будуть вже того робити. Слідчий крикнув, мов, дивіться, як хтось і повторить, тогди тюрма. Не годен. Тогди тюрма найстрашніша для вас двері втворить. Хлопці кліпали очима, цілювали в руку, дякували майорові за... А ні. Бо у нас вуйко такий славний, така у нас людина, а ви його так убрали, як скурвого сина. Хлопці кліпали очима, цілювали в руку, дякували майорові за його науку. А як вийшли лиш за двері, то стали казати: треба би нам того вуйка якось краще вбрати. І в неділю раненько, ранесенько, І в неділю лиш почало сонечко сходити, збігали ся всі містяни на вуйка дивити. Вуйко стояв зав'язаный в хустці з кочерами, шия була обмотана білыми нитками. Борідку му підголили, брови відщипали, личко йому спудрували, губы змалювали. А на груди два бурякы кормові солодкі, ще й люстерко дали в руки, на ноги колодки. На вуйкови з панбархату широка спідниці, то не вуйко мармуровый, але молодиці. А батярів тої ночі <coughs> з-під ковдры забрали, та так ними розшибали, што вони повмлівали. Хлопці дуже просили ся, щобы їх не били. Мы не знали, што сьме тепер в тюрму заробили. Бо мы думали, што вуйка треба краще вбрати, а вы хочете нас запхати за ґраты? Та й хто знає, чим то було, то ся скінчило. Але в місті вже на той час всьо ся змінило. Приїхали штири краны, коло вуйка стали, зачепили попід пахи та й вуйка забрали. От шідарі дадайна, як курила ся люлька, а кілько то трепецерки з-за того вуйка.
Файно.
Дякую.